Вітаю вас на моєму каналі, де ми розбираємо завдання НМТ минулих років, розбираємо завдання імітацій, готуємось до НМТ 2024 року із математики. Сьогодні ми будемо з вами розбирати завдання НМТ додаткової сесії, яка відбулася 17 липня, друга зміна. Отже, поїхали. Яке із наведених чисел є розв'язком нерівності 2х плюс 3 більше, ніж 5? Давайте розв'яжемо цю нерівність. Плюс 3 перекидаємо вправо, будемо мати 2х більше, ніж 5 відняти 3. 5 відняти 3 – це 2, тому 2х більше 2, це означає, що х більше, ніж 1. Отже, будь-яке число, яке більше за 1, нам буде підходити. Бачимо, у нас таке число тільки одне, а тому відповідь у нас b, це число 2. Так, йдемо далі. Наступне завдання. <clears throat> У прямокутній системі координат у просторі задано точку О, це початок відліку, і укажіть з-поміж наведених точок відстань від якої до О дорівнює 10. Отже, пам'ятаємо, що відстань між двома точками в просторі шукається за допомогою формули ось такої: корінь. Ось від кінця відняти початок до квадрату. Тобто x2 мінус x1 до квадрату, плюс y2 мінус y1 до квадрату і так само z. Отже, давайте будемо шукати цю точку. Ну, очевидно, що це буде точка, так, перепрошую, ось G. Так, це 6 та 8. Ну, чому так? Ну, дивимося. Значить, ми бачимо, так як у нас початок відліку 0, 0, 0, то віднімати, відповідно, нам нічого. Тому, відповідно, відстань від точки О до точки якоїсь там, Г в нашому випадку, вона буде обчислюватися як корінь і, відповідно, дані координати у квадраті. 0 в квадраті, 6 в квадраті, 8 в квадраті. Зрозуміло, що це 36 та 64, що дає 100, ну і корінь зі 100 – це 10. Так, йдемо далі. Наступне завдання. <clears throat> 3х плюс 4, 3х мінус 4. Очевидно, що це у нас формула. Формула А плюс Б та А мінус Б, яка розкривається перше до квадрату та друге до квадрату. Отже, будемо мати 9х квадрат та мінус 16. Також відповідь Г. Так, йдемо далі. Наступне завдання. Діагональ квадрата ABCD дорівнює 12 см. На стороні BC взяли точку К так, що кут КАБ 30 градусів. Ось, і визначте площу трикутника КАБ. Так, отже, ну, давайте я для початку проведу саме цю діагональ. Вона у нас 12. Значить, що це нам дає? За формулою, яку я вам вже показував минулого разу, D дорівнює А корінь з 2, звідси ми робимо висновок, щоб знайти А, потрібно 12 розділити на корінь з 2. Позбуваємося від ірраціональності, отримаємо 6 корінь з 2. Що це таке? 6 корінь з 2 – це, відповідно, сторона квадрата. Ось це оцей відрізочок АБ, 6 корінь з 2. Тепер, ну, якось би ще знайти ось цей відрізок, і усе було б У нас вже готово для того, щоб знайти площу. Отже, ну, як ми його можемо знайти? Можемо використати співвідношення в прямокутному трикутнику, тобто, ну, х розділити на 6 корінь з 2 – це протилежний катет до прилеглого. Ось, тобто буде така пропорція складна. Да? Ось, можемо використати такий спосіб, якщо у нас тут є 30 градусів, значить катет, який лежить напроти кута 30 градусів, це половина від гіпотенузи. Ось, тобто це у нас буде х, а це у нас буде 2х. І таким чином ми також можемо скласти квадратне рівняння от, для, відповідно, ну, так, як це? За теоремою Піфагора. Да? От 2х в квадраті, відняти х в квадраті, от, і має вийти катет, тобто 6 корінь з 2 в квадраті. Ось таким чином також можна зробити. Ну, давайте ми вже так і зробимо. Значить, 4 відняти 1х квадрат, це буде 3х квадрат. Ну, а тут 36 на 2, от 72. Відповідно, х квадрат це 72 розділити на 3. Значить, це буде 24. Ось, ну і х це у нас корінь з 24. Ми знаємо, що 24 це 6 на 4, а корінь з 4 це 2. От, тому будемо мати 2 корінь 6. Значить, тепер, <clears throat> яка формула у нас для площі прямокутного трикутника? Так? Значить, 6 корінь з 2, 2 корінь із 6. Значить, площа трикутника це 1 друга А на H. В даному випадку трикутник прямокутний, тому його сторони катети будуть відповідно висотою і стороною. Тому нам треба 1 другу на 6 корінь з 2 та на 6 корінь на 2, перепрошую, корінь із 6. Зрозуміло, що двійку і двійку ми скоротимо. Залишається нам перемножити ось ці числа. 6 корінь із 2 на 6 це 12. Розкладаємо 12 як 4 і 3, тому будемо мати 6 на 2 корінь з 3. Що дає 12 коренів із 3. Відповідно, наша відповідь А. Так, ідемо далі. Наступне завдання. Косинус 2х дорівнює мінус 1. Ну, пам'ятаємо, що косинус х дорівнює мінус 1, тільки в точці мінус одиниця, да, це зліва. Ось тут це 180 градусів, тобто π. І повторюється воно рівно через 360 градусів, тобто 2 піка. Значить, що ми робимо? Запишемо загальний розв'язок спочатку. Значить, 2х дорівнює π плюс 2 пк. К є Z. Ось, ну, відповідно, для того, щоб знайти просто х, нам потрібно поділити все на 2, тому ми будемо мати π на 2 плюс πk. Ось, тобто 90 градусів і ще плюс πk це, значить, 180 градусів. Так, тобто зверху, знизу і так пішло далі. Отже, серед ось цих всіх чисел бачимо, що нам може підійти число 3π на 2, тому що це що? 3π на 2 це π на 2 та ще плюс π. Ось якраз воно і є нашим розв'язком. Так, <clears throat> наступне завдання. Логарифм за основою 5 від а плюс логарифм 5 від b дорівнює 0,7, то чому дорівнює логарифм 5 від 5аб?
Отже, кажемо, давайте ми зараз оце 5, 5АБ розпишемо за властивістю логарифма як суму логарифмів. Тобто логарифм за основою 5 від 5, ось плюс логарифм за основою 5 від А і плюс логарифм за основою 5 від Б. В результаті логарифм 5 від 5 це одиниця, логарифм 5 від А плюс логарифм 5 від Б це 0,7. Ось ми будемо мати 1 плюс 0,7, в результаті 1,7. Таке як відповідь йде. Так, <clears throat> крокуємо далі. Наступне завдання звучить так. Із наведених тверджень є правильними. І так, діагоналі рівнобічної трапеції ділить її на два трикутника, серед яких є один тупокутній. Так, діагональ. Ну, давайте спробуємо намалювати це. Значить, ось наша рівнобічна трапеція, тобто зліва і справа однаковий. Проводимо діагональ. І що ми бачимо? Ділить її на два трикутника, серед яких один тупокутній. Ну, звичайно, ось даний трикутник лівий, а він буде тупокутнім. Далі, друге, діагональ рівнобічної трапеції ділить її на два подібних трикутника. Ну, це зрозуміло, що бути не може, тому що <clears throat> даний трикутник тупокутній. Ось і, ну, і якщо трапеція рівнобічна, то ось цей кут дорівнювати ось цьому, ну, явно не зможе. Так, і це невірне твердження. І діагоналі рівнобічної трапеції точкою перетину діляться навпіл, це також невірне. Так, отже, вірне тільки перше, тому лише відповідь, лише один, це відповідь А. Так, наступне завдання. Для фруктового салату одна порція потрібен один банан, два апельсина та три яблука. Скільки потрібно апельсинів, якщо в салаті 24 фрукти? Отже, розуміємо, що кількість апельсинів, бананів і яблук буде пропорційна числам 1х, 2х та 3х. А разом це має вийти 24. Отже, складаємо таке рівняння. 1 плюс 2 плюс 3 – це 6х дорівнює 24, а отже х це 24 розділити на 6. Ось це 4. Тепер нас питається, скільки апельсинів. Апельсинів у нас 2х, тому 2 на 4 отримаємо відповідь 8. Так, наступне завдання. Укажіть формулу для обчислення об'єму циліндра, якщо радіус дорівнює R, а твірна 3R. Так, <clears throat> нагадаємо, що циліндр виглядає так. Значить, твірна циліндра – це в нас ось ця лінія, вона у нас 3R. От радіус у нас дорівнює просто R, це ось ця лінія. Ось, ну і об'єм. Значить, об'єм у нас це πr квадрат помножити на h. Бачимо, що у нас h це і є цих от 3r. Тому що ми робимо? Замість h сюди пишу 3r та перемножаємо. Відповідно, r квадрат на 3r отримаємо 3πr у кубі. 3πr у кубі. Відповідь Б. Так, наступне завдання.
Плетуть сітки для військових, є три кольори мотузок – зелений, жовтий та білий. Взимку і влітку використовують різну кількість мотузок кожного кольору. На діаграмах відображено розподіл кількості використаних мотузок взимку і влітку. Знайдіть різницю між кількістю зеленої мотузки, використаної взимку і влітку. Так, ну давайте дивитися взимку, скільки в нас, значить, ще раз на діаграмі, та-та-там. Знайди різницю між кількістю зеленої, використаної взимку і влітку. Значить, дивимося. Ось наш зелений колір, ось наше взимку, ось наше влітку. Знайшли, скільки є кожного. Бачимо, цих є 55, цих є 10. <clears throat> Значить, відповідно, 50, просто 50, да? 50 відняти 10 – це у нас 40. Отже, різниця між кількістю зеленої мотузки, використаної взимку та влітку, це 40. Так, йдемо далі. Наступний тест. 1 відняти 0,5 в мінус другому степені. По модулю. Так? Отже, перше, що ми зробимо, це 0,5 я запишу у вигляді однієї другої, тому що так зручніше піднести до мінус другого степеня. Так? Значить, по-перше, від'ємний степінь – це потрібно число перевернути, ось це от одну другу. Ми будемо мати просто дві перших або 2, от, і степінь вже стає додатній. Тобто 2 в другому степені – це 4. 1 відняти 4 – це у нас мінус 3, але модуль цей мінус забирає, залишається просто 3. Так, йдемо далі. Периметр ромба більший за сторону ромба на 60. Знайти сторону ромба. Так, ну пригадаємо, що у ромба всі сторони рівні. Отже, периметр – це 4 рази по А, по 4А, так? От, ну і периметр більший за сторону ромба на 60, тобто це означає, що якщо я від периметра віднімлю сторону ромба, має вийти якраз 60. Звідси робимо висновок, що 3А 60, а А це 60 розділити на 3, тобто 20. Отже, сторона ромба це 20 см. Таке, як відповіді Б. Так, крокуємо далі. Наступне завдання: у геометричній прогресії відомий перший і другий член геометричної прогресії. Знайти п'ятий. Отже, перше, що ми бачимо, це було 32, стало 8. Отже, зменшили ми наше число у 4 рази. Отже, це означає, що наше Q, перепрошую, знаменник, він дорівнює 1 четвертій. <clears throat> Тепер, ну, яким чином нам знайти B5? Значить, B5 це B1 помножити на Q у четвертому степені. Отже, ми маємо 32 помножити на 1, і я тут зразу напишу 4 в четвертому степені. Отже, скоротимо 32 і 4 в четвертому. Ну, спочатку давайте на 4, да, це буде що у нас? 8. Тут буде 3. А 8 і 4 ми ще раз скоротимо. Це буде 2, ну і тут буде 2. Відповідно, в чисельнику у нас 2, в знаменнику 4 в квадраті. Ну або 16. Так? Ну і 2 шістнадцятих також можна скоротити на 2. Це буде 1 восьма. Ну, скоротити, я думаю, всі знають, це поділити на одне і те саме число, чисельник і знаменник.
Розв'яжіть систему рівнянь і у відповідь записати x плюс y нульове. Отже, перше, що ми помічаємо, це те, що мінус y та плюс y на 3 в першому і другому рівнянні у нас однакові. Зручно використати метод додавання. При додаванні ось ці два дроби у нас скоротяться. 2х плюс 2х дає нам 4х, 7 плюс 3 нам дає 10. Звідси, щоб знайти х, ми ділимо 10 на 4, тобто 5 на 2, або 2,5. Тепер, маючи х, давайте підставимо в друге рівняння та знайдемо y. Отже, підставляємо замість х 2,5 і 2 на 2,5 це в нас 5. 5 додати y на 3 це 3. Звідси робимо висновок, що y на 3 це 3 відняти 5, тобто мінус 2. Ну, якщо хочете, я підкреслю тут одиничку допишу, та y знайдемо за властивістю пропорцій. Так? Ось 3 на мінус 2 отримаємо мінус 6. Так як нас просять в результат записати до суму, так, то 2,5 додати мінус 6 це мінус 3,5. Так, розібралися. Переходимо до відповідностей. До кожного початку доберіть закінчення, щоб утворилось правильне твердження. І так, графік функції 2 в степені х. Симетричний відносно осі х, відносно осі y, відносно початку координат, не перетинає вісь х, не перетинає вісь y. Отже, пам'ятаємо, що показникова функція 2 в степені х, вона у нас весь час зростає і виглядає приблизно ось так. Проходить через точку 0, 1. Відповідно, ми бачимо, що вона точно не симетрична ні відносно х, ні відносно y, ні відносно початку координат. Перетинає вісь y ось в цій точці, але не перетинає вісь х. Тому перше це g. Далі, y дорівнює логарифм за основою 2 від х. Значить, пам'ятаємо, що логарифмічна функція у нас виглядає ось таким чином. Якщо основа 2, то вона у нас зростає. Проходить через точку 1, 0. Ну і в даному випадку видно, що вона не перетинає вісь y. Тому відповідь D. Так, і 2 в степені х. Ой, перепрошую, просто 2х у нас, так? Значить, 2х. Пам'ятаємо, що y дорівнює х – це бісектриса першої та третьої чверті. А 2х це, значить, ми оцей от кутовий коефіцієнт трошечки збільшили, да, і наша функція отак буде чуть-чуть швидше, да, вдвічі швидше зростати. Ось тому виглядає вона ось так. Тепер дивимося, симетрично відносно осі іксів? Ні. Симетрично відносно іксів це було б вниз ось тут, да? Відносно y також ні, було б зліва. Ось, ну і відповідно наша відповідь В, вона симетрична відносно початку координат. Ну чому так? Тому що тут у нас йде вгору, тут навпаки вона йде отут внизу. Да? Тобто додатнє, тут у нас від'ємне. <clears throat> Так, розібралися. Наступна відповідність. Установіть відповідність між виразом і множиною, якій належить дане значення цього виразу. Так, π на 3. Значить, π на 3 у нас ірраціональне число, тому що π це ірраціональне, тобто безкінечне. Ось, ну і поділити на 3, воно все рівно буде безкінечне. Далі, π в нульовому. Будь-яке число в нульовому це одиниця. Ось, відповідно, одиниця це яке число? Натуральне. Так, ну і 3π на 2.
Якщо на одиничному колі, то 3 пі на 2 це в нас 3 рази по 90 градусів. Тобто ось тут. Так? Значить, синус даного кута 3 пі на 2 це мінус одиничка. Отже, множина раціональних не підходить, раціональних невід'ємних, да? Чи не цілих, перепрошую. Ось, а множина цілих від'ємних якраз таки нам підходить. Так. Є таке діло. Розібралися. Йдемо далі. Наступна відповідність із геометрії у нас, так? Значить, точка О – це центр кола, зображено на рисунку. Є в нас дотична КЦ, точка С – це точка дотику. На колі поставлено дві точки АБ, причому АС і СБ у нас однакові, кут АЦБ 50 і У становить відповідність між кутом та його значенням. Ну, отже, перший кут АОБ. АОБ – це у нас центральний кут, АЦБ вписаний, властивість центрального кута, він вдвічі більший, відповідно, ніж вписаний, який спирається на ту саму дугу. Отже, відповідь 100 вдвічі більше – це 50 на 2. Далі наступний кут АОЦ. Так, проведемо ОЦ. <clears throat> Значить, ну, зрозуміло, що ОЦ і АО – це у нас радіуси, трикутник у нас рівнобедрений. Ось, ну і відповідно, що таке СО? Так? Значить, це у нас буде бісектриса даного кута С. Тобто ось цей кут 25, ось цей кут у нас 25, отже, цей у нас 50 відняти від 180, отримаємо 130 градусів. Ну і останній кут АЦК. Значить, тут треба пам'ятати, що радіус СО проведений до точки дотику, ось цієї сюди, до точки С, він перпендикулярний до дотичної. Тобто ось весь цей кут КЦО, він у нас прямий, тобто 90 градусів. Ось ця його частинка у нас відома, це 25, відповідно, залишається від 90 відняти 25, отримаємо 65 градусів. Тому відповідь Б. Так, відповідності справилися. Йдемо далі. Наступних 4 завдання з короткою відповіддю. Завдання перше. На рисунку зображено графік якоїсь функції неперервної від 0 до 5 визначений. Ось, і площа фігур А, Б та С у нас задана 7,2, 6,1 та 5 квадратних одиниць відповідно. Обчисліть інтеграл. Отже, перше, що ми робимо? Розбиваємо цей інтеграл на дві частинки від 0 до 5 f від x dx <clears throat> та плюс інтеграл від 0 до 5 6 dx. Отже, інтеграл від 0 до 5 f від x dx – це у нас площа ось цієї криволінійної трапеції. Ось, пам'ятаємо, що це у нас 7,2, ще 6,1 та ще 5.
Далі, тепер ось цей інтеграл. Ну, 6 я винесу за знак інтеграла. Інтеграл від dx це у нас просто х від 0 до 5. 0 ми не рахуємо, тому що 0 помножити на 6 все рівно дасть 0. Залишається підставити тільки верхню межу, це число 5. Отже, 5 на 6 це у нас 30. В результаті ми отримаємо. Ну, 6 додати 7 це у нас 13,3. Ну і тут у нас 5 плюс 30 це 35. В результаті отримаємо 48,3. Так, є. Йдемо далі. Наступне завдання. В інтернет-магазині можна придбати флешки об'ємом пам'яті 4 ГБ 5 видів, 8 ГБ 6 видів та 16 ГБ 3 види. Микола планує в цьому магазині купити дві різні флешки. Одна у нас об'ємом до 10, одна об'ємом 10. А, більше 10. Скільки всього у Миколи є різних варіантів зробити цю покупку? Та-та-там, та-та-там. Отже, перше, що ми робимо? Одна об'ємом до 10. Значить, до 10 це або на 4 ГБ, або на 8 ГБ. Або це правило суми, тому 5 плюс 6 маємо 11 таких варіантів. Далі і одну об'ємом більше, ніж 10. У нас є тільки 16 таких, одну потрібно, отже, варіантів 16. Залишилось перемножити. 16 на 10 – 160, 1 на 16 – 16, разом 176 варіантів. Так, зробили. Наступне завдання геометричне. <clears throat> Висота правильної чотирикутної піраміди дорівнює 4 корінь 6, а діагональний переріз – це рівносторонній трикутник. Визначте площу бічної поверхні цієї піраміди. Відповідь записати S на корінь 7. Ну, перше, що ми розуміємо, це S на корінь 7, отже, в нашій площі обов'язково має бути корінь із 7. Для того, щоб він скоротився і відповідь залишилося тільки ціле число, яке ми можемо туди записати. Ну, чи, може не ціле число, але просто число, яке ми можемо записати, тобто десятковий дріб. Отже, висота правильної чотирикутної піраміди, давайте ми її намалюємо. Чотирикутна піраміда. І проведемо її висоту. Отже, ну, ось так. Да? Давайте позначимо буквами S. Тут у нас буде О і А, Б, С та Д. І так, перше, що ми бачимо, висота 4 корінь 6. Це раз. І діагональний переріз – це рівносторонній трикутник. Ну, давайте я його зображу. Діагональний переріз. Для цього я проведу діагональ АС та закрашу для вас його жовтеньким кольором, щоб ви розуміли, що діагональним перерізом буде у нас ось такий трикутничок. Значить, площа цього, рівносторонній трикутник, тобто СА, СС і АС, у нас все однаково. І так, визначте площу бічної поверхні. Значить, перше всього ми пам'ятаємо, що площа бічної шукається у нас 1 друга периметр основи на апофему. Я її запишу буквою М. Ось. Ну і виходить, що у нас апофеми поки що немає у нас на малюнку, тому ми її також проведемо. Давайте от сюди проведемо апофему СК. От я думаю, звичайно, нам потрібен ще один відрізочок, це відрізочок КО, для того, щоб ми могли цю апофему якось виразити та знайти. Значить, зрозуміло, що якщо я буду знати КО, то з оцього от прямокутного трикутника СКО, СК шукається доволі таки просто за теоремою Піфагора. Отже, перше, що ми зробимо, це дізнаємося сторону нашого квадрата ABCD. Як ми це зробимо? Отже, перше, значить, очевидно, що ось це рівносторонній трикутник, в ньому нам відома висота. Значить, що ця робить висота? Вона ділить сторону і кут, і під прямим кутом. Так? Тобто, ось тут от кут 90 градусів. Ось, ну і що ми зробимо? Давайте я зроблю так. Оцей кусочок позначу буквою Х, ось цей кусочок позначу буквою Х, ну а відповідно ось цей кусочок у нас буде 2х. Тобто, вийде, що всі сторони у цього рівностороннього трикутника, вони по 2х. Тобто бачимо, що в трикутнику SOC доволі таки просто зараз знайти сторону СО. Ось, ну, відповідно, за теоремою Піфагора. Це перший спосіб. Ось, ну і другий спосіб, ми зараз ним саме таки скористаємося. Ми просто візьмемо 4 корінь 6 поділимо на корінь з 3, тобто це 4 корені з 2, це ось ця сторона. Ну, чому так, якщо ви пам'ятаєте там співвідношення в прямокутному трикутнику, то давайте пригадаємо. Якщо тут 10, то тут у нас кут 30 градусів. Напроти кута 30 градусів це половина, тобто 5. Ну а тут за теоремою Піфагора вийде 5 корінь з 3. Тому, щоб вернутися від цієї сторони до цієї, ми просто поділили на корінь з 3 та і отримали відповідний результат. Отже, 4 корінь з 2 це наша сторона АС, ОС, перепрошую, значить АС, вона вдвічі більша, тобто 8 корінь з 2. Звідси робимо висновок за формулою, якою ми вже сьогодні користувалися, d дорівнює А корінь з 2, що А, тобто сторона квадрата, в нас буде 8. Ось, отже, звідси робимо висновок, що периметр це 4 рази по А, тобто 32. Ну і залишається нам лише це оце КО. Да? КО це половина від сторони, тобто 4. Ось, ну і за теоремою Піфагора знайдемо СК, нашу апофему. Значить, це буде корінь і перший катет в квадраті, 4 в квадраті, плюс другий катет, 4 корінь 6, також у квадраті. Отже, 16 додати, ну там у нас буде 16 на 6. 16 на 6. От я не буду спеціально перемножати, тому що 16 і ще 16 на 6, та, то це типу 16, 16, 16, 16 додається, коротше, 6 раз, а тут ще одне, тому це 7 раз по 16. Ну або 16 на 7. Що це нам дає? Це нам дає можливість сказати, що буде 4 корінь із 7. Ось якраз і появився той корінь із 7, який нам потрібно буде скоротити у відповіді.
Тепер підставимо нашу формулу S бічного та дізнаємося, а чому ж дорівнює вона. S бічне – це 1 друга, периметр основи у нас 32 та апофема 4 корінь з 7. Бачимо, що 32 і 2 у нас скоротиться, буде 16, ну а 16 на 4 – це 64. А, до речі, бачите, 4 і 2 було би зручніше, 32 на 2 – 64. Ось 64 кореня з 7, це означає, що, відповідно, відповідь ми записуємо тільки корінь із 7. Так, ну і останнє завдання. <clears throat> Знайдіть найменше ціле значення параметра А, за якого ось таке от рівняння кола, от воно у нас перетинає двічі вісь y. І так, так як у нас є рівняння кола, давайте ми знайдемо його центр та радіус. Отже, бачимо, в формулі x відняти а до квадрату плюс y відняти b до квадрату дорівнює r квадрат. Очевидно, що r це 49 в квадраті, а значить просто радіус без квадрату це 7. Тепер а та b це центр кола, координати, тому беремо протилежне до ось цього і ось цього. Протилежне до мінус 11 мінус 3а це просто, ну я напишу, давайте не 11 плюс 3а, а 3а плюс 11. Це координата x, та мінус 2 це координата y. Ось, ну і про y нам вже все зрозуміло, а от про x, ну, доволі таки якесь примарне оце 3а плюс 11. Але давайте ми спробуємо намалювати систему координат та подивимося, а що ж це взагалі у нас таке виходить. Отже, що таке y дорівнює мінус 2? Значить, y дорівнює мінус 2 – це така пряма, яка паралельна осі х, і от вона проходить ось таким чином через мінус 2, ось паралельно до осі х. Так, тепер от про цю координату. Да? Наша координата x, так як 3а плюс 11 може бути будь-яким числом, тому що а це ж параметр, який змінюється, да, від мінус до плюс безкінечності. Ось це означає, що наше коло може бути з центром в точці як завгодно далеко зліва, так як завгодно і далеко справа. Але в нього обмежений радіус. Радіус дорівнює 7. Ну, давайте я зроблю так. Значить, ось тут от поставлю центр кола і намалюю коло радіусом 7. Так, давайте скористаємося, щоб коло було рівненьке. Так, <clears throat> значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Забагато. Трошечки його уменьшимо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще чуть-чуть. Так, ну, орієнтовно воно десь у нас виглядатиме так. Так, добре. Отже, маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, десь приблизно ось таке. Значить, маємо орієнтовне коло. Припустимо, що воно має координату x дорівнює 0. Ось, і ми зараз спробуємо його переміщувати вліво та вправо. Що ми побачимо? Значить, переміщую я його вліво, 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 вліво до цієї ось точки.
Ось, ну, зрозуміло, що максимум у нас радіус 7, то я можу її перемістити аж до мінус 7 по іксах, так? Ось, і що я бачу, що в цій точці? Я бачу, що в цій точці наше коло дотикається до осі y, а нам потрібно, щоб воно двічі перетинало. І якщо я буду йти ще далі, тобто я коло наше ще перенесу на 8, наприклад, да, то я побачу, що воно до осі y взагалі не дотикається. Ось, тобто для того, щоб воно дотикалося, у нас має бути мінус 7 вліво максимум. Ну і зрозуміло, що це точно така сама умова буде і вправо, далі, ніж 7, я піти не можу. Ось. Тобто залишається мені зробити ось такий маленький висновок. Оця координата х, вона навіть дорівнювати мінус 7 не може, вона не може бути меншою, ніж мінус 7, ну але не може бути більшою, ніж 7. Давайте ми це запишемо у вигляді такої собі подвійної нерівності. 3а плюс 11 – це наша координата. Вона не може бути далі, ніж мінус 7, але і далі, ніж 7, піти вона не може. Тому, що ми робимо? Розв'яжемо цю нерівність, домінусуємо 11 до кожної частинки нашої подвійної нерівності. Мінус 7 мінус 11 – це мінус 18. 3а плюс 11, віднімаємо 11, залишається просто 3а, бо плюс і мінус у нас скоротиться, так? Ось, і 7 відняти 11, маємо мінус 4. Тепер позбудемося від 3. Для цього поділимо кожну частинку нашої нерівності на 3. Отримаємо мінус 6а та мінус 1,1 третя. Ну, це 4 третіх, так, перевели у мішане число. Звідси робимо висновок, що а може бути тільки від мінус 6 до мінус 1,1 третій. Так як нас просять найменше ціле значення, розуміємо, що найменше ціле – це рівно мінус 5. Це і буде наша відповідь. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо сподобалось, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити нові відео, нові розбори та продовжити готуватися до НМТ.